Теслочка, вісімнадцятий год у нас. двадцять чотири тисячі на даний момент вона стоїть. сімдесят п'ять кіловат, запас ходу чотириста п'ятнадцять на повному заряді. Ви подивіться, яка вона біленька, красивенька, на литоптиці, з противотуманочками, білий колір шикардосний вообще. Для, це, для, це, для цього автомобіля білий, білий колір дуже-дуже сильно підходить. Оп, відкриваємо дверки, а вони самі виходять. Оп, і все. І ми заходимо, так беремо і заходимо. Я отак сів в офігенний салон просто з таким ось екранчиком великим. Тут екранчик, тут екранчик. Ергономіка дуже симпатична, серйозно. Тут по мінімуму все, но все є. Ось таке лобове скло, ви просто подивіться. Лобове скло з панорами, можна сказати. Надо, сонце світить. Взяли оцю штучку, отак ось отодвинули, сюди поставили, і все, і сонце вас закриє. Ось таке шкіряне кермо, тут можна управляти мультимедією, всім чим, чим, чим тільки хочеш. Круїзик у нас є, там удержання полосе, все остальне. Коробочка у нас автоматик, такий ручничок, ось бачите, оп-оп, на паркінг поставили. Давайте камерки покажу вам. Ось задня камерка, ось бокові камерки, є ще партроніки. Партроніки даже показують сантиметри, скільки вам осталось доїхати до препятствия, понимаете? Менюшка просто, ну, велика. Можна з цього меню вибрати все. Як відкриваються двері, як, е, скільки там зарядити її, там, подвеску регулювати, все остальне. Ну, автомобілем повністю можна управляти з допомогою цього екрана. Бачите, такий обширний клімат-контроль. Є і подогревчики, і все, можна вибрати все, що хочете. В принципі, шикарне авто, я не знаю. За такі гроші, за двадцять чотири тисячі, запас ходу, запас ходу при- приємливий. Можна брати, точно не переживати. Що, пошли назад? Опа, именно фішка цього авто, як відкриваються двері, да? Сідати просто, ну, просто в радость, я вам скажу. Сіли, нічого не мішає з голови, не треба не пригинатися, нічого. Сидите комфортно, места хватає всім просто. Я сижу ще сам за собою, мені удобно, комфортно. Я можу даже спиночку откинуть. Ну, в позі лежа вот так їхати, просто отдыхать вообще. Дивитися на небо. Закрию ось, сейчас и все. Изофиксы есть, детей можно просто пристегнуть. Вон там тоже две U S B-шечки, можно и ноутбук, оп-оп-оп, и все. И поехал. Що сзади у нас мордочка яка красива, со спойлером таким, бачите, Теслочка, сімдесят п'яточка, партронички, камерка, все як надо. Багажник у нас просто велетенський, про- я не знаю, що тут можна возити. І собак, і коров, і людей, і кого хочеш. Резинові ковричі такі, прикуривач дванадцять вольт. Все на місці. Тут у нас ще таке вели- багато місця просто під все. Все, що хочете, можна сюди положити, якісь сумки сховати. Можна навіть сюди клетку з попугаєм сунуть, щоб пілікав вам, як партронік использовать його. І спереди багажник є, там можна зарядочку хранить, все, що хочете хранить.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.